Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про чудове тісто, яке називається потопельник. Це просте і смачне тісто, яке ідеально підходить для випікання булочок і хліба вдома. Якщо ви не хочете виходити за хлібом, то цей рецепт саме для вас. Процес приготування не вимагає великих зусиль, а результат завжди вражає. Спробуйте, і ви не пошкодуєте. Для приготування тіста нам знадобиться п'ятсот мілілітрів молока. Ви можете замінити його на кефір один відсоток або молочну сироватку. Також нам потрібно десять грам сухих дріжджів, це приблизно один пакетик. Додайте дві столові ложки цукру, два яйця, сто п'ятдесят грам вершкового масла, один кілограм борошна і одна чайна ложка солі. Перш ніж почати готувати, поставте пляшку з водою в морозилку, щоб вона охолола. Нам знадобиться крижана вода, приблизно один літр два, залежно від обсягу вашої посуди. Починаємо з приготування опари. Підігрійте молоко приблизно до тридцяти градусів. Додайте до нього дріжджі і цукор. Залиште суміш у теплому місці на десять-п'ятнадцять хвилин. Коли побачите бульбашки на поверхні, можна продовжувати готувати. У велику миску розбийте яйця і додайте до них опару. Додайте сіль. Злегка збийте вінчиком, щоб яйця розмішалися. Масло натріть на терці і додайте в миску. Тепер просийте борошно і поступово висипайте його в тісто. Після того, як додасте приблизно дві третини всього обсягу борошна, починайте вимішувати тісто, продовжуючи підсипати борошно. Витратьте на вимішування приблизно сім хвилин. Тепер настає час втопити тісто. Наповніть миску крижаною водою і покладіть в неї скачане в кулю тісто. Залиште його, поки воно не спливе. Зазвичай це відбувається через двадцять хвилин. Якщо тісто не спливає, перевірте, чи не прилипло воно до дна або до стінок. Зазвичай таких ексцесів не відбувається, але якщо посудина занадто маленька, тісто може збільшитися в об'ємі і прилипнути. Коли тісто збільшиться в об'ємі і спливе, дістаньте його і викладіть на кухонний рушник, щоб злегка промокнути поверхню кулі. Злегка припудріть тісто борошном. Накрийте його іншим рушником і залиште постояти десять хвилин. Після цього можна формувати булочки, хліб або розкачати тісто для пирога. Булочки з такого тіста будуть готуватися двадцять п'ять хвилин при температурі двісті градусів. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей!